Вітаю, друзі! З вами Алла Колібрі, і сьогодні у нас йога. Робимо глибокий вдих, руки через сторону догори, долоні з'єднуємо, видих, опускаємо долоні на килим. Знову вдих, долоні разом зверху, видих, опускаємо на килим. І ще раз вдих, видих, долоні перед собою. Вдих, долоні вгору, видих вперед, простягуємо долоні, опускаємо тіло вниз. Вдих, долоні вгору і знову видих, опускаємося вниз. І ще раз вдих і з видихом опускаємося, долоні вперед, протягуємо, піднімаємося, робимо вдих, видих, опускаємо праву долоню на килим, лікоть опускаємо, лівою рукою накриваємо себе зверху, погляд вверх, дихаємо, вдих, долоні разом випрямляємося, видих, долоні перед грудною клітиною. Знову вдих і видих, опускаємо лівий бік на килим, правою рукою накриваємо себе зверху, погляд догори. Вдих, долоні разом, видих перед грудною клітиною. Знову робимо вдих, видих, скрутка. Ліву долонь за праве коліно, права рука позаду себе на килим. Вдих, долоні знову догори, видих, скрутка. Вдих, долоні разом вверх, видих, опускаємо долоні до грудної клітини. Виправляємо праву ногу, ліву стопу прижимаємо до себе, вдих, руки вгору. З видихом робимо нахил до правої ноги. Ногу можна зігнути в коліні для того, щоб не так сильно тягнуло ваші підколінні сухожилля та м'язи. Робимо вдих і з видихом нахил до ноги. Вдих, випрямляємось. І знову видих, нахил до правої ноги. Опускаємо ногу і робимо нахил, стараємося захватити лівою рукою праву стопу.
Якщо вам тягне під коліном, коліно можна зігнути. Повертаємося корпусом до ноги. І знову ж таки, якщо вам так комфортніше буде, ви можете зігнути ногу в коліні. Стараємося животом притиснутися до стегна. Руки на килим. І тепер ноги разом. Міняємо сторону. Права нога зігнута в коліні, ліва нога пряма. Вдих і видих, нахил до стопи. Вдих і видих, нахил до стопи. Коліно може бути в зігнутому положенні. Вдих і видих. Знову захопили стопу. І дихаємо в даному положенні. Ліва рука знаходиться на правому коліні. Видих, піднімаємося, повертаємо корпус до лівої ноги і опускаємось, притискаємося животом до стегна. Якщо потрібно, можемо призігнути ногу в коліні. Руки можуть бути як прямими, так і на ліктях. Тепер з'єднуємо стопи разом, побудемо трішки в асані жабки, долоні разом вверх, вдих і з видихом опускаємо на коліна. Знову робимо вдих і видих, опускаємо долоні на пальці перед собою, спину стараємось тримати прямою. А тепер потрішку відходимо пальчиками вперед, опускаючись корпусом до ніг. Підіймаємо корпус, випрямляємо ноги, сідниці відводимо назад, випрямляємо спину, робимо вдих і з видихом пальчиками рук відходимо вперед, опускаючи корпус вниз. Відходимо знову до себе руками і знову вперед. Ручки до себе, робимо вдих і з видихом знову опускаємо корпус вниз. Вдих руками до себе, підходимо пальчиками і з видихом знову опускаємося. І знову піднімаємо наш корпус. Дихаємо в даному положенні. Руки можуть бути або прямими, або опустити їх можна на лікті.
Дихаємо. Якщо опустили руки на лікті, лікті мають бути під плечима. Вдих, піднімаємо корпус, з видихом опускаємося до правої ноги і знову піднімаємося. Пальчиками рук підходимо ближче до стопи і потім до себе. Вдих, видих, опускаємося. Вдих, піднімаємось і з видихом опускаємося. Вдих, піднімаємось, видих, опускаємося. І залишаємося в даному положенні. Руки, знову ж таки, можуть бути як прямими, так і на ліктях, але стараємося животом притиснутися до стегна. Вдих, повертаємося в центральне положення. Видих, йдемо до лівої ноги. Вдих, піднімаємо корпус тіла, видих, опускаємося. Знову вдих і видих, живіт до стегна. Вдих, видих, опускаємося. І залишаємося в даному положенні. Знову ж таки, руки можуть бути або прямі, або зігнуті в ліктях. Лікті під плечима. Повертаємось в центральне положення, з'єднуємо ноги, робимо вдих, видих, переходимо в іншу асану, коліна під тазом, долоні під плечима, стопи можна як на носочках тримати, так і опустити. Для мене комфортніше тримати їх на носочках. І робимо вдих, прогинаємо спину, з видихом округлюємося. Вдих, погляд в стелю, видих, погляд на живіт. Вдих, прогинаємось в спині. Видих, округляємо спину. Тепер вдих, праву руку нагору, з видихом заводимо її під себе. Вдих, погляд за долонею. Видих, опускаємо плече на килим. Вдих і видих. Вдих, рука вгорі, і з видихом опускаємо руку. Опускаємо праву руку і голову на килим, лівою рукою накриваємо себе зверху і дихаємо в даному положенні.
З видихом повертаємо ліву руку під плече. І тепер ліва рука наверх і заводимо під себе. Вдих, погляд на руку, видих, опускаємось на плече, рука під нами. Вдих і видих. Вдих і видих. Знову вдих, видих. Опускаємо голову на килим, правою рукою накриваємо себе зверху. Коліна стараємось тримати під тазом, погляд вгору, дихаємо в даному положенні. З видихом ставимо долоні під плечі і робимо вдих. З видихом опускаємось грудною клітиною на килим. Руками підходячи вперед, долоні опускаємо на килим, погляд перед собою, дихаємо в даному положенні. Вдих, піднімаємося, руки під плечима, видих, собака мордою вниз. Коліна можна зігнути, п'яточками можна не торкатися килиму. Дихаємо в даному положенні. Видих, підходимо стопами до рук. Вдих, випрямляємо спину. З видихом згинаємо ноги в колінах і опускаємося корпусом тіла до наших ніг, до наших стегон. Вдих і повільно піднімаємося догори. Повертаємось до центру килима, робимо вдих, долоні з'єднуємо над головою, з видихом опускаємо їх перед грудною клітиною і сідаємо на килим. Вдих, долоні разом, видих, опускаємо долоні на килим. Вдих, видих, вдих. З видихом долоні перед грудною клітиною. Намасте.